Кілька останніх штрихів, і міс Україна дві тисячі тринадцять Ганна Заячківська готова виходити на подіум. Одна з найкрасивіших українок зараз працює моделлю у Нью-Йорку, але спеціально приїхала до Вашингтона взяти участь у показі українських дизайнерів.
Мені навіть була честь брати участь у показах, тому що я е, насправді пишаюся тим, що я є українка. Е, Сьогодні я почула дуже геніальні слова нарешті про нас, як українців, не зі сторони е, теперішніх подій, а просто з сторони того, що ми розвиваємося, йдемо вперед, ми е, несемо і далі оцю цю родзинку, творчість.
В Україні гарні не лише дівчата, а й національні костюми. У цьому вибагливу вашингтонську публіку переконували відомі українські дизайнери. Серед них Олена Даць, Оксана Полунець та Роксолана Богуцька. Культурна дипломатія – так організатори називають цей показ. Щоб мати гарний імідж на міжнародному рівні, українцям варто зосереджувати увагу на позитивних аспектах, каже співорганізатор заходу Олекса Чепівський.
Україна тепер має війна, має різні політичні проблеми, але є так багато, щоб е, позитив, щоб фокусувати на позитив. І ми хочемо е, бути як мікрофон для цього.
Українські дизайнери мають гарні шанси вийти на світовий рівень, каже співорганізатор вечора Ірина Мазур. За її словами, за останні роки попит на українських дизайнерів у світі відчутно зріс. Зокрема, завдяки особливостям крою, тканин, поєднання стилів, вони привертають до себе чималу увагу.
По-перше, українська вишивка, вона є дуже ярка. Це щось таке, коли людина, яка не має відношення до української культури, побачить один раз, вона візуально запам'ятається.
Однак вийти на американський ринок буде непросто, говорить Людмила Рябій, яка привезла до американської столиці бренд «Орнамент».
Але для того, щоб вийти на американський ринок на високому рівні, необхідно значні інвестиції. Для цього бренду необхідно, ну, хоч би на рік мати кошти на стабільний розвиток, на інвестування, на просування.
Але попри все, що про Україну говорили, українці мають бути готовими багато працювати, каже Ганна Заячківська.
Постійно боїмося, боїмося вставати, робити власні кроки, самостійні кроки. І я думаю, просто треба брати, набратися сміливості. Це одна із моїх мрій, коли б насправді е, у світі Україну б не пізнавали, ну, лише через хороших, красивих дівчат. Я, я, ну, я найменше цього хочу.
Марія Прус, Дмитро Савчук, Голос Америки.